Перфекціонізм, страх зробити помилку, бажання завжди бути на висоті та ідеальним. Привіт, друзі! Ви на моєму каналі. І в нас сьогодні буде таке в якомусь сенсі терапевтичне відео. І ті, чия це тема, точно зможуть багато всього усвідомити сьогодні. Та, можливо, декотрі, хто дійсно готовий, вже через усвідомлення почнуть трансформуватись. Тому додивіться це відео до кінця та обов'язково фіксуйте собі свої усвідомлення. А поки що, друзі, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал. Та вже ж залишайте свої коментарі. Для мене дійсно дуже важливий ваш зворотній зв'язок. А я, в свою чергу, буду робити все більше і більше корисних відео для вас. Отже, поїхали. Перфекціонізм, бажання бути на висоті. Ну, дивіться, друзі, як це непогано звучить, правда? Я завжди така досконала, я намагаюся все робити ідеально, в усьому бути ідеально. Ну, гарно ж звучить. І багато людей вважають, дійсно, для себе це якостями класними якимось. Але давайте подивимось глибинно, давайте подивимось на глибинні причини з точки зору психології. Перфекціонізм – це не просто якість, з якою ми народилися. Це компенсаторний механізм насправді. Тобто захисний механізм психіки, він щось компенсує нам, намагається переважити щось. Що ж саме? Ну дивіться, основний момент тут – це страх зробити помилку. Тривожність, що можна зробити не ідеально. Страх бути мені не ідеальною. Відповідно, всередині я якось повинна мати досвід про те, що бути не ідеальною – це страшно і погано. І відповідно я маю досвід відчуття себе не ідеальною. Бо навіщо мені тоді боятися і намагатися уникнути того, що мені і моїй психіці зовсім невідомо? Тобто виходить, що перфекціонізм, він компенсує моє переживання. Скоріш за все, дитяче вже ж, що я недостатньо молодець, що я не завжди гідна любові, а лише тоді, коли я супермолодець. Це внутрішня глибинна невпевненість. І часто причиною є авторитарне, в чомусь жорстке виховання. Коли є жорсткі рамки, не роби так, бо будеш негарною, не роби так, бо будеш неуспішною, нерозумною і таке інше. Так, ми вже ж всі звикаємо, це наша система, і нам здається, що це таке піклування, що це взагалі нормально. Але якщо є дійсно такі посили жорсткі від батьків, то буває, що дитину ніби ж люблять, але ніби й не завжди. Бо в деяких випадках не приймають. Приймають, коли молодець, умна, красиво, гарно вчиться, а от коли інакше, то щось вже і не так. І відповідно, щоб мені отримати це кохання у вигляді схвалення та підтримки мене, мені завжди потрібно бути на висоті. Бо коли я не ідеально щось роблю, я не прийнята, а відповідно нелюбима. І це боляче та страшно для моєї психіки.
Дуже важливо, друзі, не думати, що це класна якість. Це такий захист та компенсація того, як я насправді себе всередині часто відчуваю. І з цим можна і треба працювати. Бо не обов'язково бути перфекціоністом, щоб робити якісно те, що ти робиш. І, до речі, перфекціонізм та страх зробити помилку – це дуже часто є причиною прокрастинації, тобто відкладання. Тобто не тільки лінь, як нам всім здається. А ще це часто є причиною ось цього перегорання, коли я загорілася ідеєю та перегоріла дуже швидко. Чого? Бо так намучилась всередині перейматися, щоб воно ідеально вийшло, так вже наглобалізувала всередині, перелякалась і приступати просто перехотіла. А вже ж є різна вираженість перфекціонізму. Є той, який заважає та не дає рухатися нормально вперед, втілювати мої ідеї, якісь мої таланти. А є, а вже ж більш помірний, який в чомусь може і допомагає там, в моєму професіоналізмі, наприклад. Думаю, зніму якось відео про професіоналів, бо дуже часто насправді мій професіоналізм – це вираженість потреб моїх травм насправді. Тому є, бачите, своєрідна користь така від наших травм, але це зовсім інша тема. Повернемось. Які особливі помилки мислення при цьому, які треба нам усвідомлювати? По-перше, це подвійні стандарти. До себе так, до інших інак. По-друге, це часті ствердження по типу «треба це робити» чи «повинна це робити», «треба, повинно». По-третє, це персоналізація, відчуття провини та відповідальності там, де її немає. Четверте – це драматизація, коли щось йде не так. І п'яте – це більш вибіркова увага, звичка помічати негативне і знецінювати позитивне. Як з цим всім працювати? Ну, безумовно, з психологом, коли це виражено та вже заважає вам розслабитись та жити своє життя. Але ми з вами почнемо прямо зараз усвідомлювати та послабляти зайві наші захисти, які не потрібні. Тому перше, що треба зробити, це подивіться тверезо та зрозуміти, звідки це, як це впливає на ваше життя, які наслідки можуть бути, коли ви відчуваєте, що не досягли своїх ідеалів, як це впливає на ваше ставлення до себе. Тобто усвідомте всі перешкоди, які створює цей перфекціонізм, а не намагайтеся його красиво назвати та посилити його як звичку. Але найголовніше для нас – це прийняття. Прийняття себе різним. Навчіться бути різним, приймати себе різною. Активно тут треба працювати з прийняттям своїх помилок, себе та зі своєю аутентичністю. Це найважливіше тут.
Третє, це треба усвідомити, що страх помилки, він стопорить наш гармонійний розвиток. Бо так, а вже ж я буду багато вчитися при перфекціонізмі, намагатися розбиратися в усьому. Але розвиток відбувається також за рахунок помилок. Це ж основна частина розвитку. Бо коли я їх роблю, визнаю та трансформую з легкістю, то я буду набагато попереду тієї людини, яка боїться їх зробити і стоїть на місці. Тому, любі, усвідомлюйте, пропрацьовуйте і гадаю, сьогодні ті, хто готовий дійсно подивитися так чесно на все і це змінювати, вже запустили процес для себе трансформації, відповідаючи на питання вище. І ще я вам хочу нагадати, що ви точно гідні жити своє найкраще життя без деструктивного впливу дитячих переживань, бо зараз ви точно можете вже з цим впоратися, і ви не в дитинстві. Тому бажаю вам удачі на цьому непростому, але дуже важливому шляху. Я вже ж чекаю на вас в коментарях, чи корисні для вас такі відео. І гарного вам дня!